Тут, говорить, шматок в одній руці наган, а в другій шматок сала.
Мир вам, браття і сестри. І ми будемо говорити про те, що відбувалося після сорок восьмого року, тому що такий сьогодні настрій.
Да.
Саме Славко вважає, що саме з сорок восьмого року почалася справжня холодна війна, і УПА остаточно перейшло на троцькістські рейки. Власне кажучи, давайте послухаємо цей, цей екскурс.
З вами зупинилися на тому, що навесні сорок восьмого року чехословацькі комуністи вчинили замах стану. Ну, маємо вам пояснити, що було перед тим. І там були питання за УПА, а що ж, власне, УПА, я на ці питання відповім нашим любим глядачам Броварського телебачення. Так от, восени сорок сьомого року в південно-західній Польщі, я ці містечка не пам'ятаю, воно було якесь німецьке в Сілезі, а потім його переназвали по-польськи якось гидотно, то там в цій південно-західній Польщі, ну, в Сілезії, відбулася конференція дев'яти комуністичних партій на, під егідою Комінформу. Відбувалося воно завжди те, що дивувало Карделя, це зібрались представники дев'яти партій, керівництво французької, зокрема, партії, виступав Жданов від імені товариша Сталіна, і на кожне питання, задане товаришу Жданову, той ішов, зв'язувався по прямому проводу з Івановим, со Сталіним, дізнавався, значить, приходив, давав відповідь. І всі ці там півтори, дві-три години конференція сиділа, чекала відповіді. Ви розумієте, що радянські представники, що в Потсдамі, що на цій конференції без Сталіна нічого вирішити не могли. По, по кожному питанню главноначальствующее лицо, бо ж таке главнокомандующий групи войск і главноначальствующий. То, що ні главнокомандующий, ні главноначальствующий, ні сам товарищ Жданов ничего без Сталина решить не могли, по каждому поводу звонили, а конференція чекала. Так от, що, власне, запитала французька компартія? Ви нам сорок четвертого сорок п'ятого року відмовили в захопленні влади. Французькі комуністи були такі наївні, що в кінець сорок п'ятого року, як оце було повстання антинімецьке, ну ви ж знаєте, «Горит ли Париж» фільм, мабуть, бачили, то, власне, комуністи хотіли захопити владу. Ну, під шумок, ну не, не де Голлю ж віддавати. п'ятсот тисяч комуністів цілком можна було підняти повстання і захопити владу у Франції, зробити нову комуну. І що б вони зробили? Але Фра... тоді Сталін відмовив в сорок четвертому сорок п'ятому рокам французьким комуністам повставати. І от в сорок сьомому році Жданов каже від імені товариша Іванова, що треба уникати плана Маршала, треба груддю встати, не допустити план Маршала. А план Маршала состояв в тому, щоб дати гроші за єдиної умови виключити комуністів з французького уряду. І Сталін каже, ви маєте зробити все, підняти пролетарів, але не допустити плана Маршала. Тож французи питають, так що нам повставати, значить? Він каже, пішов три години, говорив по прямому проводу якось, приходить, каже, що ні, надо, говорить, мирним путем рішати.
Що важливо, всі хотіли. От на прикладі Польщі, грошей тоді, от чим була слабка одночасно і сильна радянська ідея окупаційна, що в окупації німцям могли дати східнім німцям півтори тисячі калорій. Це більше, ніж західні давали за планом Моргентау. Але дати вже, допустимо, чотириста п'ятдесят мільйонів доларів радянський уряд не міг Польщі. От план Маршалла давав гроші, а Сталін каже, що я вам дам по курсу. Власне, п'ять рублів, п'ять сов рублів, один долар, я вам дам чотириста п'ятдесят мільйонів цих доларів, надрукую радянськими рублями, дам кредит на, на скількись там на багато років безпроцентний, і дам вам двісті тисяч тонн зерна, здається. І це буде вам Польщі план Маршалла від Радянського Союзу. Ну так вони, власне, Польщу купили. Єдине, кого не вдалося купити, це чеські комуністи. Для чого я вам все це кажу? Це я вам нагадую попередню історію, що ми вчора вам пояснювали. І от, уявляєте, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, посеред білого дня, читачі газети «Правда» дізнаються за заяву Комінформа. Комінформ – це організація наступник Комінтерну. А в чому? Об измене югославских коммунистов, о том, що проститутка, що Йосип, маршал Йосип Броз Тіто превратився в проститутку. Ну, це відома історія, може вам старші батьки розказували за цю історію. Так в чому була проблема? І тут ми маємо повернутися до Троцького і Меркадера. Це дуже важлива історія. Розумієте, що от над тим, як ледорубом прикінчили Троцкого, что на Меркадере все не закончилось. Была еще его жена и было немало американских троцкистов. Ясно, що всі вони були євреї. Троцкізм – це чисто єврейська ідея, і ми маємо за неї говорити раціонально. Дуже складно пояснити вам, що таке троцкізм. От, допустимо, взяти Шехтмана. Не пам'ятаю, як його на ім'я, бо Шехтман – це, власне, класик третього табору. Це той, що вигадав третій таб-, табір. Шехтман – це ідейний наслідник Троцького і людина, яка змогла розвити ідеї троцкізму аж до того, що він був виключений з троцкістів десь в п'ятдесяті роки, а бути виключеним з троцкістів – це ще слід заслужити, я вам скажу. Ну так от, в чому ця сила ідеї, до чого тут УПА? Я вам поясню. Що чого боялися більшовики? Вони боялися пропаганди троцкістської весь час. І не тільки німецьке радіо, не тільки Геббельс віщав троцкістські радіопрограми робив. От це, це факт, що радіостанції німецькі сорок першого, сорок другого, сорок третього року працювали під виглядом троцкістських, в тому числі давали троцкістські ідеї, просували тут на переворот. Але і справжні троцкісти працювали. Чим були зайняті органи держбезпеки, наприклад, в Мурманську або во Владивостокі? Вони очікували на представників профсоюзу торгового флота американського. Це був троцкістська профспілка, і ці троцкісти-моряки мали привозити якісь листівки і роздавати їх тут, ви розумієте, ідеологічна боротьба з троцкізмом відбувалася ще сорок другого року. І менш жорстокою вона не стала. Розумієте, от Сталін багато кому міг пробачити, багато кому міг, власне, ну, ш, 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 цього Шалама, мабуть, вони всі читали, не будемо цю за старі ці історії. А от кого стріляли безпощадно, як бешених собак, от ви цілком правильно, от покажи час цей револьвер ще раз, да, от, власне, сюди, то це троцкістів. Це були скажені собаки, дійсно. А чому вони були, тут не треба наводити ніколи в людей, от чому вони були скажені собаки, я вам поясню.
Непримиренність, вони розуміли ідеологію. От на сороковий рік уже не було людей з альтернативним мисленням в Радянському Союзі. Коли сюди сорок першого року прийшла ОУН, що мельниківці, що бандерівці, вони зрозуміли, що це постановою третього збора і примітивно фашистськими нацистськими ідеями тут не обійдешся, тут всі марксіди. Ви розумієте, і головне, у ГВР ж багато східних українців з Харкова, з Києва влилося. А це вже були люди з певним троцькістським мисленням. Ви не забувайте, що єдиною реальною опозицією сталінізму був троцькізм. Вкратце, що таке троцькізм, я вам поясню. Це божевілля, насправді. Але його ознаки клінічні дуже прості. Перше, значить, що спочатку треба душити робітник, селян в інтересах робітників. От те, що тридцять третій рік, власне, відбулося в Україні, оце от те, що душили наших українських селян, нібито в інтересах великоросійських, а в тому числі і українських пролетарів. То це класика, це дійсний троцькізм. От селянина треба душити. Чому селянина треба душити? Щоб годувати робітника. І не допускати, в чому тоді, і чим тоді маркси, троцькісти критикували Сталін? За те, що він десять років загравав з кулацьким елементом села, ну це НЕП, і, власне, робітники хотіли розкулачення, а він не давав оце душити і морити голодом селянина. Це класична тема троцькістів. Як тільки відбулося головокруження від успіхів, правильно? Відразу що запели троцкісти? Що це не соціалістична аграрна реформа, що це видимость, що це видимость справедливості, що огосударствлювання сільського хазяйства – це не соціалістична аграрна реформа, і те, що вони казали за аграрні реформи в країнах Східної Європи, що це от видимая справедливість, що це розподіл панської землі феодальної, це видимая, це ілюзорна справедливість. Ну, коротше, це було тварі. І що будете з ними? А от в чому інтерес наш, що єдина ідея, яка тут розвинулася, основна ідея троцькізму, це за третій табір, це, як це називається, колективі... бюрократичний колективізм. Те, що от вигадав цей італійський фраєр і француз, я їх на прізвище зараз не пам'ятаю, це троцькісти. Один був, то торгував в обувному магазині, а второй на Гваделупі був учителем. То вони перед війною висунули геніальну ідею, що коли Троцький звинувачував, що Сталін слуга капіталізму, він каже, що це все брехня. Ні, це є третій шлях, колективний бюрократизм, що, власне, правляча верхівка Радянського Союзу – це колективізм бюрократів, які визискують суспільство у власному колективістсько-бюрократському інтересі. То, що цікаво, ця чиста ідея реформістського троцькізму сорокових років, вона в чистому вигляді популяризувалася УПА. От мене вразило, от, Дмитре, як ви вважаєте, чи ідеологи українські, оці от посткомуністичні, все-таки комуністично подкованих людей тут було повно, вони самі додумалися, чи якось ідеї троцькізму були імпортовані в ідеологію УПА, на вашу думку?
Вельмож стояли.
Я думаю, що, по-перше, ідеї кочують, а по-друге, вони були в подібних обставинах. Тобто вони не могли на той час приймати нацизму, який потерпів поразку, але з другого боку не могли приймати і комунізму.
Да.
І їм потрібно було відповідати, а що ж тоді?
То що, ну невже така от чисто оця от французька, італійська, троцькістська, реформаторська ідея Шехмана, невже ідеї так от живі, невже дар Сталін не дарма стріляв як скажених собак троцькістів, на вашу думку? Що якщо навіть до підпілля УПА добралися ці ідеї?
Ну, якщо вони добралися в якоюсь мірою потім, ну, скажімо, в своєму естетичному вираженні до Хрущова, і Хрущов це здійснив троцькістський переворот потім по сталінізму, то, певне, він технологічно він мав рацію.
Ну да. Да. Ну да. Що ця от живучість ідеї троцькізму дуже просто і дуже зрозуміло рядовій селянській масі, ви розумієте, робітничій. Тому тепер, чому це було поширено в УПА, ми ще не знаємо в підпіллі. Ну, власне, УПА було до сорок шостого року, не забувайте. Після сорок шостого року Шухевич розпустив УПА і діяло вже українське підпілля. Не за УПА після сорок шостого року не було. Це вже ідея українського підпілля про боротьбу із сталінськими вельможами. Ну це чистої води троцькізм. Так от, оце постанова двадцять восьмого, да, двадцять восьмого червня сорок восьмого року проти проститутки. В чому її страшна сила? А коли було Сокільське свято, там навесні сорок восьмого року в Празі, оці всі десятитисячні натовпи йшли, які Прагою, соколи, оця молодь, оці всі жінки, робітники, селяни, творча інтелігенція, що вони кричали? Тіто, Тіто! Ви розумієте, Тіто чомусь став народним вождем навіть для чехів. Тіто був надзвичайно популярний, став на от, ну, всі бачили бюрократичний характер тих сталінських прислужників, бачили їхню національність, прекрасно знали, хто прийшов до влади. І от маршал Тіто, який був хорват, а не єврей, він позитивно сприймався тоді населенням. І тому Комінформ вирішив виступити проти Тіто. І зараз ми повторимо, по-, по-, приходимо до другої частини нашої передачі, до Балканської федерації. Що таке Балканська федерація? Це чиста психоделія. Балканська федерація – це ідея, яка обіймає все і ну, це все, що завгодно можна назвати. Балканська федерація – це, як казав Бісмарк, осколки народу, оці овце, населяючі Балканський полуостров, оце ті овцекради з Нижнього Дуная, вони хотіли мати федерацію. Мадяри навіть з румунами були згодні мати федерацію Дунайську, знаєте проти кого? Проти німців. Ну, єдина умова, яка могла примусити мадярів укласти союз з румунами, це не щось нечуване, це щоб ми з москалями склали угоду. Каже, проти німців ми готові. Грекам, для чого була потрібна грекам Балканська федерація? Та ви не повірите, щоб опанувати землі Західної Туреччини, Фракію і узбережжя. Македонці, а для чого було, власне, болгарам Балканська федерація? А для того, щоб опанувати західні землі, забрані у них сербами, ну і натурально Македонію приєднати. Власне, все почалося з цієї Македонії, з Іліндинського повстання дев'ятсот третього року. Бо коли перше, що зробили болгари, коли їх звільнили, вони щепилися з сербами. Ніякі турки їх не обходили. Ви розумієте, все, от, що зробив вся російська зброя, все от військове знання передане болгарами, росіянами, воно відразу було застосовано проти сербів.
Ну, проти кого би ще, погодьтеся. Тому що, ну, болгари прекрасно знали, хто їх пригнобить. Що справжнім гнобителем болгарина є не турок, не осман, є серб. Ну, це ж очевидно. І, коротше, вони вставили сербам так, що потім довелося робити першу Балканську війну і другу Балканську війну, щоб відібрати у болгар Фракію, відібрати Дунайські землі, ну, власне, все. І отут от ми входимо в цю психоделію національних Вікіпедій. От чому потрібно читати національні Вікіпедії? Бо вони дають відповіді на всі питання. З македонської Вікіпедії ви можете дізнатися за багато речей з грецької церкви, а з болгарської Вікіпедії ви можете дізнатися багато цікавого за Дімітрова. І за... От що мені подобається, і українська Вікіпедія, от стаття вже за Балканську федерацію не дуже дурна. Там є посилання на цього Шехтмана, і є посилання, власне, на інші речі, на от концепцію. Все ж це, ну, розумний хлопець писав українську статтю про Балканську федерацію в Вікіпедії, це не калька російської. Я скажу, що невелика частина українських статей дуже пристойна. Я їх так вибірково перевіряю, і ця українська стаття, ну, цілком порядна, її можна брати як основу. Так от, власне, ми що ми дізнаємося від болгарів? Що Дімітров був македонцем. Что Георгий Димитров никакой не болгарский революционер, он не болгарский коммунист, он македонский четник, он македонець. І ясно, що цей клятий македонець все робив в інтересах македонців проти болгар. І то, що Дімітров змовився з Тіто, ну це ясно чому. Щоб об'єднати Пірінську і Вардарську Македонію. Вам не треба знати, де це, це, це знаходиться, я вас просю, не дивіться це на карті. Власне, ідея Балканської федерації повоєнної була в тому, щоб об'єднати Пірінську і Вардарську Македонію і зробити Македонію на зло грекам, ну на зло всім, власне. Відновити Македонію, її пробували відновити з дев'ятсот третього року, але які там були колоритні от Влада Георгієв, Влада Шофер, пам'ятаєте, оцей, власне, апологет стрільби по-македонськи, який, правда, за все життя стріляв з однієї руки. Його обміняли на кілька тисяч автоматів, власне, Бергмана, от щоб найняти Владу Георгієва для вбивства Македо... югославського короля, його ж не просто так найняли, його в його революційну організацію обміняли на кілька тисяч автоматів. Це найбільша ціна, яка була заплачена за революціонера в історії. Гляньте, що таке на тридцять третій рік, там щось там кілька тисяч автоматів Бергмана. Ясно, що їх ніхто не дав потім, але ж важать самі умови. Щось що там шість тисяч, здається, Бергманів. Ну це нечувана сума, це як Нідерланди. Так от. І вони домовилися, і ті, цей Дімітров відразу назвав македонцями всіх русських білоіммігрантів, куцавлахів, болгарських крестьян, він зразу всіх перезаписав у македонці. І склалася основа, ну, власне, створилася Македонія, ця Вардарська і Пірінська, і, власне, нічого вже не перешкоджало югославам і болгарам об'єднатися в федерацію. Каже, румунам ми встанемо. А яка була об'єднання? Це не греків розірвати. Ідея була яка розірвати румунів. А чого вони володіють оцими землями? Чого це соціалістична Румунія володіє цими землями?
Ясно, що хотів розірвати Румунію, а потім і Грецію. Сталін, коли на все це божевілля подивився, він зрозумів, що возник Балканський революційний штаб. Це те, що потім виникло в Китаї. Про це будемо говорити в наступній передачі. І коли Сталін побачив, що йому грозить із цих от невміняємих революційний балканський штаб, який зміни, займеться зміною кордонів, перезаписом населення в Македонці, а потім піде на Грецію, нарветься там на війська англійця, англійців. Ну, він зрозумів, що до цього це йде, треба якось це зупиняти, і він видав оцю, власне, кампанію боротьби проти Тіта, почалася, до самого продовжувалася до п'ятдесят шостого року. Хрущов на силу це припинив. І я скажу, що Сталін мав рацію, бо Ленінградське діло, ви ж не забувайте, сорок дев'ятий рік, за що? За ті самі ідеї розривають Кузнєцова, первого секретаря Ленинградского обкома партии, правильно? Що он хотел создать коммунистическую партию Российской Федерации. Ну, то, що його там звинуватили в оптовій ярмарці, з якої вони що-то там купили по блату, це, це ж явно не за це розстріляли. Його розстріляли за троцкізм, власне, його розстріляли за ті ідеї Тіто, які були живі, які просувалися в Радянський Союз. І це правильно Шехтман вже десь в серпні сорок восьмого року в храмі робочих, як он це лабор, як це храм, слухайте, англійською, я не пам'ятаю.
Ну, темпо.
Temple, да, Labor Temple. От в цьому Labor Temple в Нью-Йорку, він це троцкістському гнізді Шехтман виступав і сказав річ, що в чому опасна сталінська бюрократія, опасність для сталінської бюрократії, що в кожній бюрократії це не моноліт, є люди більш рішучі і люди менш рішучі. То менш рішучі люди Сталіна зрадять, вони готові на реформи, готові на переворот. І що ви думаєте, не пройшло кілька місяців, Сталін почав розстрілювати по Ленінградському ділу. Що троцкісти, вони самі параноїки, і вони розуміли параноїдальну логіку Сталіна. От так от, Дмитре. Це, власне, ми підійшли з вами до Корейської війни, я думаю, до наступної теми. Що ви можете сказати на цю от розуміння і на впливи троцкізму на пізнього Сталіна? Ви ж розумієте, що людина вже була, по суті, своїм контрреволюціонером, а тут якийсь революціонер, молодой Тіта, привлекательность какая-то. Як він все це ненавидів, на вашу думку?
Ну так, це велике завдання революціонера, який переміг, знищити революціонерів, які можуть перемогти. І е, ми, от я слухаю це все і згадую те, що я колись винайшов е, основний секрет історії людства.
Ага.
Він полягає в тому, що старі сенси не вмирають, коли народжуються нові.
Да.
Просто йде накопичення сенсів. Старі сенси не вмирають. Це не значить, що буде те, що й було. Буде нове. Старе нікуди не дінеться.
Да.
Воно так само буде працювати, так само буде чіплятися нам за ноги і намагатися вчепитися в горло.
Ну, ліваки. Троцкіди. Хто нам зараз заважає Україні? Ті самі, хто троцкіди, зрештою.
Ми будемо про це говорити. Амінь.